Стильний компактний букет до 1 вересня з власної клумби. Беремо трішки рудбекії, айстру осіннє, листя хости, гілочку гортензії, гілочку високого флокса, трішки темної горобини, гілочки дикої моркви, волошка дика, також вербена бонарська, одна ехінацея, очиток, якась цікава дуже така травичка, бересклет, трішки квітів хости, сантоліна сиза, цвіт гейхери і трішки лаванди. І ось такий результат отримуємо. Мені подобаються такі букети, а як вам? Діліться своїми враженнями в коментарях.
Звикнути, звикнути ти став моїм кольором, не виводишся білими плямами, скільки ще треба пройти, піти, тримати.